Журналісти телебачення Капрі продовжують знайомити глядачів з деклараціями очільників громад Донеччини. Сьогодні пропонуємо дізнатися, що задекларував начальник Селидівської міської військової адміністрації Анатолій Немченко та його заступники. Тож родина Анатолія Немченка складається з дружини Валентини та сина Тимура. Серед об'єктів нерухомості Анатолій Немченко задекларував нежиле підвальне приміщення площею 72 квадратних метри у місті Чистякове Горлівського району, яким він володіє з 2006 року, та квартиру в Донецьку площею майже 145 квадратів, яку він придбав у 2009 році за 1,1 мільйона гривень. Подружжя Немченків та їхній син, згідно декларації, мають право користування квартирою у місті Чистякове Горлівського району, яка належить громадянці України Світлані Каєхтіній. З 2019 року Валентина Немченко разом з сином Тимуром орендують квартиру у Києві площею 100 квадратних метрів. Вартість оренди в декларації не зазначена. А ось Анатолій Немченко з 2020 року орендує квартиру у Великоновосілківської селищної ради. Також з 2007 року Анатолій Немченко орендує у виконавчого комітету Дружківської міської ради земельну ділянку площею 920 квадратних метрів. Серед об'єктів незавершеного будівництва Анатолій Немченко задекларував торгівельно-фінансово-розважальний комплекс у Дружківці площею 1400 квадратних метрів. З червня 2022 року Анатолій Миколайович орендує у громадянина України Ігоря Гдичинського автівку Volkswagen Passat 2010 року випуску. Інших транспортних засобів родина Немченків згідно декларації не має. До призначення на посаду начальник Селидівської МВА Анатолій Немченко працював головою Волноваської райдержадміністрації. На цій посаді у 2022 році він отримав 450 тисяч 495 гривень. А як начальник Селидівської міської військової адміністрації Анатолій Миколайович заробив 250 тисяч 909 гривень. Тобто сукупна зарплата за 2022 рік становить майже 58,5 тисяч гривень на місяць. Також йому виплатили 19 тисяч 326 гривень допомоги ВПО. Дружина Анатолія Немченка Валентина у 2022 році отримала 37 тисяч 270 гривень зарплати від ТОВ «Деметра Інвестментс» та 30 тисяч гривень виплат ВПО. Що стосується готівкових грошей, то начальник Селидівської МВА задекларував 30 тисяч доларів та 400 тисяч гривень. Також у декларації зазначено, що Анатолій Немченко з 2007 року має кредит в одному з банків. Його розмір понад 171 тисяча доларів. Проаналізувати декларації заступника начальника Селидівської МВА Олександра Бояринцева та першої заступниці міського голови Селидового Інни Терещенко не вдалося, адже вони поки що цих документів не надали.